З граду та важкої артилерії РФ продовжує обстрілювати Нікополь. Школярка з Дніпра заснувала історичний проєкт і переклала його на 5 мов. Криворізькі волонтери подарували Гілларі Клінтон картину “Бандурист”. Одну війну прожила і цю проживу. Родину Ніни Будко у 941 році вбили нацисти.
У лікарні на Дніпропетровщині перебувають п'ятеро поранених унаслідок обстрілів РФ Нікопольського району у день 6 та в ніч на 7 травня, повідомив медичний директор Олександр. Ще одна 72-річна жінка загинула через обстріл у ніч на 7 травня. Через цю атаку РФ у Нікополі пошкоджена будівля коледжу, триповерховий будинок, 7 приватних будинків, 3 господарчі споруди, 5 автомобілів та 14 сонячних панелей.
Вот, с ранениями различной тяжести верхних и нижних конечностей. На сегодняшний день вся необходимая помощь им оказана, находится на лечении в травматологическом отделении. Доставлялась женщина с минно-взрывной травмой и осколочным ранением. Оказана вся необходимая помощь, выписана для дальнейшего амбулаторного лечения. Вчера мужчина доставлен с ранением волосистой части головы и рваной раной грудной клетки справа. Находится на лечении в травматологическом отделении.
Переправляв чоловіків призовного віку за кордон за 4 тисячі доларів. У Дніпрі правоохоронці затримали жителя Запоріжжя. За версією слідства, він через знайомого виготовляв документи, які дозволяли поїхати за межі України у якості волонтера. Підозрюваному загрожує до 9 років за ґратами.
Як гуде, я падаю прямо, беру і падаю. Мені до того він страшний. Ой, який його звук, це ужас. І плачу, лягу і плачу.
94-річна Ніна Будко проживає другу війну. У 1941-му, коли німецькі окупанти зайшли до її села в Білорусі, спалили його вщент разом зі всіма мешканцями. Тоді загинула вся родина пані Ніни. Каже, вижила, бо того дня гостювала у дідуся в сусідньому селі.
А німці запалили село, корови кричать, кури кричать, свині пищать. Ужас, що. Ми сразу: "Ой, це наше село, давай бігти". Нас піймали, не пустили. Хто пустить туди? Поедем завтра, поедем вечером, брешут нам, обманують. От, поедем. Ну, мы никуда уже не ходили, нигде ничего, там у дедушки были.
Аж на третий день поехали, а они в базы в колхозные позагоняли людей, а у нас же деревянные постройки все. Одни эти русские печи стояли, а то ничего не было нигде. Ни одной хаты, ни одного деревца. А люди, где въезжали, так 5 километров чуть было, як люди кричали.
Декілька років Ніна Пилипівна жила в дядька. Розповідає, коли їй виповнилось 14, радянська влада вивезла її на Урал до школи фабрично-заводського навчання.
По повестках брали, як в армию все равно брали. Повестки, у кого троє дітей, у кого четверо, одного забирають. В конце мая поїхали, забрали. А приїхали, вже там морози були. Як загонять у тупик, і в прожарку проходимо у тупике в том, і все, жарять, і шкварять нас, і страшне, що було. Це ужас. І пайок же сухий, що дадуть хліба там 200 грам да комбіжуру кусочок, і все.
На Уралі жінку навчали на муляра. У 18 років направили до Казахстану у відрядження ліквідувати наслідки землетрусу. Там пані Ніна познайомилась із майбутнім чоловіком, уродженцем Запорізької області.
Мене освободили. Я бригадиром була освобождена. Я не работала, тільки показувала, як работать надо. Ну і так там я жила, а муж мій вже отсюда в командировку тоді посилали, з Запорожжя. В Запорожжі работал сварщиком. І ото там эти високовольтні лінії, бо воно ж землетруси були, понарушили все. Так вони восстанавливали. Тоже в командировке був. Ото ми сам і здибалися з ними, поженилися.
Ніна Пилипівна каже, і подумати не могла, що доведеться вдруге пережити війну. Розповідає, коли повідомили про напад Росії, довгий час плакала.
Сегодня побили вот это окна. Все побиты, круга хаты побиты. Нам отбиваться надо, що? А що ж робити? Отбиваться. Ну, ту війну прожила. І эту.
Проживемо.
Да, проживем, я считаю, проживем.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Сайт складається з 15 статей. Усі статті ви можете переглянути за допомогою цієї кнопочки «Кроки» від Київської Русі до російсько-української війни.
Учениця 11 класу Марія Аршиннікова показує сайт, який створила разом з командою. Ідея, каже дівчина, з'явилася після початку повномасштабного вторгнення. Тоді Марія разом з родиною була вимушена переїхати до Чернівців.
Сайт був створений через відсутність єдиного джерела для послідовного вивчення історії. Як ми знаємо, у суспільства достатньо поверхневі знання з історії, але після початку війни люди хочуть вивчати національну історію.
Проєкт отримав назву «15 кроків до української єдності». Кожна зі статей – окремий період української історії, каже Марія. Аби не помилитися у даних, консультувалася з фахівцями.
Спочатку ми набрали команду професорів історії та журналістів. Разом ми почали писати статті.
Членів команди, згадує Марія, шукала у волонтерських чатах. Тоді як створити сайт і візуально оформити статті допомогло креативне агентство. Також безкоштовно.
Потім ми почали переклад статей на різні мови. Загалом у нас 5 мов. З української адаптовано на англійську, з англійської на арабську, іспанську та португальську.
Команда розробників проєкту складається з 10 людей. Серед них не лише українці, розповідає Марія.
В нашій команді є марокканець Алі, який перекладав сайт на арабську мову, або українка, яка живе у Перу, Віолета. Вона займалася перекладом на іспанську та португальську.
Проєкт Марії структурований та своєчасний, вважає історикиня Валерія Лавренко. Утім, бачить і можливості для покращення сайту.
У проекту є явні плюси, він гарно зроблений, візуальна частина його, ну, я б сказала, досконала. Тобто він зроблений у формі таймлайну, там дуже класна навігація. Я от, ну, просто раджу звертатися за консультаціями. Ми, в принципі, і в музеї відкриті для консультацій, готові до колаборації, так що, ну, якщо дівчина захоче, то допоможемо.
Марія ж вважає проєкт повністю завершеним і каже, доповнюватиме його тільки українськими перемогами над армією РФ. Також зараз команда працює над просуванням сайту у соцмережах, а влітку планують записати навчальні відеоролики. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро. 9 травня в Україні відтепер День Європи. Такий указ підписав президент Володимир Зеленський 8 травня. Відзначатимемо цей день спільно з державами ЄС. Також президент запропонував Верховній Раді перенести святкування Дня пам'яті та перемоги над нацизмом з 9 травня на 8. Суспільне опитало жителів Дніпра, аби дізнатися їхню думку стосовно цих двох законопроєктів.
Ну, я ставлюся спокійно до цього. Треба виходити із історичної правди і реалій.
Чудово, ми ж йдемо в Європу, все правильно, ми вместе з Європою святкуємо 8-го. Так що все правильно.
Я старого образца человек. Я больше склонен к девятому, как мы привыкли. А то, что политики крутят, не всегда она хорошо. Давайте праздновать и то, и то.
Позитивно. 8-го я за. Треба щось міняти в цьому житті. Тому я тільки за.
Ну, нормально, потому что я понимаю, что <laughs> 9 травня уже День Победы не будет, понимаете? Вот. А ну, 8 нормально.
Нормально ставлюся до цього. Хоча для нашого покоління, да, 9 травня, День перемоги, і не Друга світова, а Велика Вітчизняна. Вот. Но я нормально ставлюся до всього цього.
Ось так. Ще раз навпіл. Бачите? Так буде зручніше.
Дітлахи, які живуть у шелтері, вчаться робити з паперу червоні маки. Вирізають деталі квітки Афелія. Дівчинці напередодні саме виповнилося 5 років.
Это мак. Подрезала вот этот кружочек вот. Вот так.
Тишина.
11-річний Андрій з Лисичанська у вільний час любить займатися творчістю та вже знає, що означає такий мак.
Я знаю, что это не просто цветок, а символ к памяти погибшим людям на войне.
Такі заняття розраховані на дітей від 4 до 14 років, каже ведуча майстер-класу Лоліта Глотова. До готової ж квітки можна прикріпити булавку та носити на одязі.
Сьогодні в нас пам'ятний день, День пам'яті та примирення, в нас перемога в Другій світовій війні, День Європи, такі важливі дати, які ми вже святкуємо, на жаль, другий рік в повномасштабній війні. Сьогодні ми будемо робити символи цього дня, це в нас червоні маки. Будемо робити з дітками їх з паперу, такий легкий спосіб, але цікавий.
Лоліта і сама переселенка з Лисичанська, каже, дітям, яких торкнулась війна, важливо відволікатись.
Такі заняття, вони їх трішки психологічно розвантажують, адже вони відпочивають, вони все ж таки знаходяться в колі друзів та однодумців. Я з ними дуже багато працюю і знайома, в нас же з ними такі довірливі відносини. Дітки в нас і танцюють, і співають, і ліплять, і малюють. Тобто всебічний розвиток, це дуже круто.
Наразі у шелтері живуть 123 людини. Анастасія Дашко, Михайло Мураль, Суспільне новини Донбас.
Ось це був перший ескіз, який я придумала саме з бандуристом, а потім вже додала візерунки.
З цього ескізу 15-річна Єлизавета Левченко розпочала роботу над своєю майбутньою картиною «Бандурист». Дівчина говорить, малювати полюбляла змалечку, а в місцевій творчій майстерні навчається 3 роки.
Я люблю зображувати все, що мене оточує. Почала я взагалі думати на тему патріотичну, оскільки мене цікавлять українська тематика, українські народні традиції. Мені просто прийшло в голову бандурист, козак, Орнамент український. На синьому фоні зображен козак, бандурист, кобзар. Він грає на бандурі і на фоні орнамент український, квіти, калина.
За словами художньої викладачки Ілони, в кінці 22-го року вони колективом творчої майстерні організували виставку дитячих робіт, де було представлено близько 230 картин. Серед них представили й роботу «Бандурист».
Ми експонували дитячі роботи на воєнну тематику. Діти малювали те, що вони відчувають, свої переживання. Я задала дітям тематику на те, що у нас з вами є змога розповісти нашому суспільству і не тільки нашому, про те, що відбувається у нас, як ви це почуваєте. Бандуриста ми експонували на нашій виставці. Робота була зроблена в мікс-медіа техніці. Ми малювали олією, олійною пастеллю, вишкрябували, царапали. Робота вийшла досить цікавою, експериментальною і технічно незвичайною.
На цю виставку волонтери благодійного фонду «Постраждалі діти» запросили представників фонду Клінтона. Волонтер Ярослав Верхуша говорить, тоді й вирішили викупити картину у Єлизавети і подарувати її фонду Клінтона на знак вдячності за підтримку під час російської збройної агресії проти України. Адже, за словами Ярослава, й фонд Клінтона неодноразово допомагав різними гуманітарними вантажами.
Ми доставляли до Кривого Рогу з одним з волонтерів зі Сполучених Штатів з фонду Клінтона, доставляли генератор до водоканалу. Ми його запросили на виставку, щоб він її відвідав. Йому надзвичайно сподобалося. Ну і так спонтанно вийшло рішення подарувати фонду Клінтонів одну з картин. Ми подарували декілька картин. Власне, пані Гіларі вибрала з декількох саме цю, і їй надзвичайно сподобалось. Ми отримали від неї подяку.
Я спочатку навіть не повірила цьому, ось, а коли вже мене почали вітати, всі мені почали телефонувати, навіть вчителі мене дуже привітали, це було дуже приємно.
Вартість картини Єлизавета не розголошує та каже, свою майбутню професію планує пов'язати з творчістю та малюванням. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.